На зв'язку Людмила Калабуха. І зараз, друзі, ми починаємо з запитання, яке мені ну постійно ставлять в кожного дня в директ. І постійно мені ставлять в моєму закритому клубі продажі в кайф. На будь-якому інтерв'ю я про це розказую. Запитання звучить, друзі, наступним чином. Не можу продавати, не можу змусити себе писати продажні пости, розказувати в сторіс, скільки що коштує, продавати в ефірах. Я боюся бути нав'язливою. Для кого це питання актуально? От ви, ви відчуваєте певний дискомфорт, вам здається, що ви нав'язуєтесь, впарюєте, що від вас зараз всім відпишеться. Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях, щоб я розуміла, що це актуально не тільки для тих людей, які мені про це писали. Значить, давайте розберемось. Мова зараз іде про соцмережі, та, зокрема про Інстаграм. Тобто людина, яка на вас підписалася, вона це зробила, знаєте, так, по душевному пориву, її ніхто цього не змушував робити, і це є публічний простір. Тобто в людини, якій ви щось продаєте, є вибір або слідкувати за вами, або відписатися. І всі ми прекрасно знаємо, що ми тут впахуємо в цьому Інстаграмі для того, друзі, щоб заробити гроші, а не тільки для самореалізації, для того, що нам це подобається. Тому, якщо ви щось робите в публічному просторі, в себе на сторінці, і у всіх людей, які вас дивляться, є можливість відписатися або слідкувати з вами, за вами, або не слідкувати, ви ні в якому разі не можете бути нав'язливими. Кому було зараз це корисно, поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. І ще є такий момент, якщо вам особисто не подобається і незручно, є ви, а є фінансові цілі вашого проекту. І їх треба відокремлювати. Ну, якщо ви вже так прям сильно-сильно боїтеся, ну та не продавайте, закрийтеся, сидіть вдома. А якщо хочете грошей, друзі, треба продавати і заробляти. Так, ідемо далі. Як продавати по передоплаті, якщо ти новачок і в тебе немає відгуків? Написала мені дівчина з закритого аккаунту. Ви знаєте, я просто дивуюся, для чого у людей закриті аккаунти. Що ви там взагалі ховаєте від людей, знаєте? Ніяк. От просто ніяк. Якщо у вас немає відгуків, а ще й з закритого аккаунта продаєте. А якщо у вас нормальний профіль і немає відгуків, а ви хочете продавати по передоплати, запакуйте нормально свій профіль. Зібрати відгуки – це є один день, розумієте? Написали всім знайомим, написали їм тест, текст відгука, попросили, щоб вони вам його прислали в директ, сфоткали, і у вас же відгуки. І можете спокійно продавати по передоплаті. А взагалі в моєму клубі продажі в кайф є цілий Вебінар присвячений тому, як збирати відгуки і продавати за їх допомогою. Так що, друзі, з великою радістю хочете до мене в клуб вступити, хочете бути богами продажів, пишіть мені в директ або реєструйтеся за посиланням в шапці профіля. Зараз вхід закритий, але реєструйтеся у список очікування, і коли буде новий набір, ви будете перші про нього знати. Або пишіть мені в директ, хочу в клуб. Так, чи потрібно фотографу виставляти свій прайс? Так, давайте, та, давайте я вас спитаю, ви всі бізнес-тренери. Людина-фотограф. Чи потрібно їй вказувати ціни на свої послуги, виставляти в е, закріплених сторіс, писати, скільки фотосесія коштує в постах? Поставте, будь ласка, в коментарях, треба чи не треба? А я вам розкажу, друзі, наступне. Величезна помилка всіх фотографів, з якими я колись мала справу, вони виставляють свої красиві фоточки і більше нічого не пишуть. Ну так ви, друзі, нічого не продасте. Значить, якщо у вас є знайомі фотографи, або у вас ви сам фотограф, та, беріть ручку і ловіть великі знання від Людмили Калабухи. Треба не просто красиву фоточки з весілля Марії і Антона, та, не просто якась прогулянка для сім'ї, а написати. Прогулянка тривала три години, був запрошений візажист, були надані костюми з такого-то магазина, послуги візажиста коштували стільки-то, костюми я домовилась як бонусом безкоштовно, година моєї роботи стільки-то коштує, люди отримали стільки-то та і стільки-то. Хочете таку фотосесію, ціна від такої-то суми, в, в, доставка вас до місця або за мій рахунок, а за вас, тобто повністю ви маєте працювати як в магазині. І якщо ви зараз мене слухаєте і кажете, так то ж ніхто не робить, от хай і не роблять, і хай втрачають клієнтів, а ви маєте продавати. У вас мають бути на всі ваші послуги написані ціни, що люди отримують, що як бонус, що входить, що ви ретушуєте, що ви віддаєте, що ви не віддаєте. От тоді ви будете мати клієнтів і тоді ви продасте. Так, ідемо далі. Як відповідати хейтерам в житті, та, значить, друзі, хто з вас зустрічався з тим, що вас хейтять, та, що вам пишуть погані коментарі, що вас тролять по житті, що вас е, протискають і маніпулюють люди, рідні, близькі, далекі, вчать вас жити, та, що вам пишуть якесь лайно в директ, і все, ви нічим ви людей не влаштовуєте. Та, от хто з тим зустрічався, всіх буду рятувати. Я на цю тему написала цілу книгу. Називається вона «Коли говорити так, як повірити в себе, реагувати на негатив». Коштує двісті двадцять гривень. Ем, номінована на кращу книгу України і на кращу книгу року за версією бі бі сі. А зараз, друзі, поки ви ще її не замовили, я хочу вже вас врятувати, щоб ви вже мали результати. Значить, ем, хто хоче мою книгу, або замовляєте за посиланням в описі мого профілю, або пишете мені в директ «Хочу книгу». Так, як відповідати хейтерам? Перше.
Вийти з кімнати, ніби у вас важливий дзвінок, та? Не можете вийти, схопіть телефон і кажіть: ой, мені треба щось терміново відписати. Просто дистанціюйтесь від дурної розмови. Чому нема до сих пір дітей, коли заміж, а в тебе дитина не так виглядає, а ти за чоловіком не дивишся. Просто не вступати ні в які розмови з людиною, яка вас тролить. Так, наступний пункт. Добре, що ви знаєте, як правильно. Я не знаю, що б я без вас робила. От прям посміхаєтесь і говорите це в очі або своїм тролям в соцмережах, або людям, які вас тролять по життю. Так? От просто. І людина така сидить і думає, чи ви серйозно це сказали, чи ви пожартували. Працює просто фантастично. Е, вибач, мені шкода, давай іншим разом обговоримо. Та? От такий ще варіант. Я можу вислухати будь-яку думку, і людина така сидить, думає, ви її послали тільки що? Чи дійсно вам важливо, чому ви, вона має свої е, якісь переконання, як ви маєте виглядати, як ви маєте вести соцмережі, що ви все робите не так, а людина знає, як це робити краще. Ну і можна от ще так, знаєте, особливо для сміливих. Коли мені буде потрібна ваша порада, я обов'язково вас спитаю. Кому було цінні ті методи відповіді на негатив, будь ласка, поставте десяточки в коментарях. А в моїй книзі, друзі, ви отримаєте двісті порад і двісті історій, які просто вразять вас. Так, ідемо далі. Чи варто з інстасторінки мовних курсів продавати ігри та інші розвивашки для дітей? Питання до всіх: варто чи не варто? Хто вважає, що варто, пишете так. Хто вважає, що не варто, пишете ні. Друзі, я вам розкажу наступне. Якщо у вас є аудиторія дітей і їхніх батьків, їм треба продавати все. От розумієте, от просто все. Все, що тільки можна, все їм треба продати. І якщо у вас мовні курси, а ви продаєте розвивашки, тобто це прекрасно розвиває розумову активність дітей, щоб вони краще вчилися на ваших мовних курсах. Я не бачу тут ніякого криміналу, однозначно треба продавати. Так, як правильно відповідати на запитання, а чи є у вас в наявності? Та? Чи зустрічаєтесь ви з таким запитанням? Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. Ну, друзі, ну ви мене прям здивували. Як правильно відповідати на це запитання? Коли людина вам пише, а чи є у вас в наявності щось, більш теплого і зацікавленого клієнта придумати собі ну просто неможливо. Йому треба просто продати. Відповідаєте йому наступним чином. Так, це в наявності є. З радістю вам надішлю. Висилаєте мені передоплату таку-то суму на таку-то карточку. Я йду завтра відправляти на новій почті посилки о десятій, можу відправити і вам. І обов'язково закінчити запитанням. Вам відправляти? Кому зараз було цінно, ставте двадцяточки в коментарях.
Як продавати мистецтво? Більшість не цінує його. Мені сьогодні в директ, коли я виставила віконечко на відповіді на запитання, написало море художників і композиторів, і поетів, ну якісь просто люди мистецтва всі позбиралися. Значить, друзі, оце от більшість не цінує його, давайте припиняйте. Та? Не цінує його, тому що ви неправильно його продаєте. Продавати мистецтво треба так само, як і будь-що інше. Значить, беремо ручки, пишемо. Незалежно від того, чи ви митець, чи ви поет-композитор, чи ви продаєте плаття, чи ви стоматолог-візажист, чи працюєте в ем ел ем-компанії. Вам треба максимально піарити все, що ви робите, свій бізнес і свої напрацювання офлайн і онлайн. В моєму, наприклад, закритому клубі продажі в кайф є цілий вебінар, який називається «Продажі через власний бренд». Вам треба бувати там, де може бути ваша цільова аудиторія, розказувати людям про себе, знайомитися з людьми, входити в моду, розумієте? Вам треба налаштовувати таргетовану рекламу, вам треба викладати пости, ефіри, сторіс, тобто продажі мистецтва не відрізняються нічим від продажів чогось іншого. Знов таки, в моєму клубі закритому продажі в кайф є моя гордість, є Юля Багринівська, вона є з Калуша іконописець. Тобто це людина геніальна абсолютно. Я ще не встигла щось написати і розказати, вона всі маркетингові фішки зразу впроваджує. І її запросили на телебачення, на топовий канал Західної України, і питає журналістка, от ви живете практично в селі, скажіть, будь ласка, вам як краще продавати онлайн чи продавати на виставках, чи спілкувати, їздити на якісь там галереї? Вона каже, звичайно, що онлайн. Мені не треба ні, ні вести нікуди мої картини, мені не треба витрачати час на дорогу, платити оренду. А от вона геніальна людина, я її навчена мною в клубі. Вона, от я хочу писати картину, а яку їй дати назву, а яким кольором малювати ангела? Людина продає ікони, вона до продажі робить все, як я вчила. Вона закриває в переписці тих, що думають, розумієте? Вона виставляє скріни своєї переписки, по них вчаться підприємці. А ви кажете, як продавати мистецтво і нікого не цінує. Кому було зараз корисно, ставте, будь ласка, тридцять коментарів. Так. Пропрацювали клієнта, а він на листи, дзвінки не відповідає, пропадає бажання вкладатися в кожного. В кого таке буває, друзі, поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. А я зараз вам, друзі, розкажу наступне. А ви думали, що вам прям кожний клієнт все купить? А ви думали, вам буде легко? А вам взагалі хтось щось винен? Продажі – це є найбільш Стресове заняття, яке собі можна просто уявити. Я, друзі, може хтось не знає, мені сорок п'ять років, я двадцять шість років в продажах працюю, я починала свою діяльність з вулиць дев'яностих. Моя подруга робила хендмейд вироби, і я їх з повною валізу, відмінниця Львівського університету Франка, червонодипломниця, знаєте, ходила по вулицях, заходячи у всі двері, у всі державні установи, у всі аптеки, ресторани і пропонуючи свої прикраси з бісеру, які робила моя подруга. Мене виганяли, мені казали, тут вам не базар, я плакала. Отак робляться продажі, друзі, вам ніхто нічого не винен. І якщо у вас пропадає бажання вкладатися в кожного, значить вам треба закрити продажі і йти працювати волонтером в корпус миру, розумієте, допомагати стареньким, йти в медсестри. А якщо ви хочете працювати в продажах, ви маєте бути готові до того, що вам відмовлять. Ви маєте допрацьовувати, дожимати, не підійшло тут, шукати нові канали збуту, піаритись, всюди розказувати про свій бізнес. Ви маєте бути найбільш стресостійкими. І припиніть мені отут нюні і плачі. Зібралися і пішли продавати. Так, кому було цінно, ставити п'ятдесят коментарів. Так, як говорити, коли клієнти шепчуться між собою і кажуть, і давай ще туди підемо подивимось. Написала мені дівчина, но, судя по всьому, мова йде про якийсь е, офлайнівський магазин. Та? Можливо, комусь це актуально. Та? Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. Я вам розкажу, є два варіанти подій. Якщо клієнти між собою шепчуться, тобто ви почули, але вони не декларують свою позицію, не звертайте уваги, не психуйте, не бикуйте, будьте міли і люб'язні, та? Ну, відпрацьовуйте їх максимально, то, що вони між собою шепчуться, це їхня справа. Якщо вони це говорять, ну, наприклад, голосно, і ви можете задекларувати, що ви це чули, або вони говорять це вам, ви знаєте, ми ще хочемо подивитися в інших місцях, от ми там бачили, ми там бачили. До речі, якщо вам навіть пишуть це в директ, це так само працює. Можливо, комусь пишуть так, напишіть, будь ласка, плюсики в коментарях, що от я ще подумаю, я ще подивлюся, я ще подивлюся в інших місцях. Відповідь може бути наступна. Звичайно, підіть, подивіться, але я впевнена, що ви до нас повернетесь, тому що у нас кращі ціни, кращі виробники, і ми вам підібрали саме то, що ви хочете. Всі люди, які до, йдуть десь подивитися, до нас повертаються, тому що ми кращі. Так для чого вам витрачати час, нерви, бензин, кудись ходити, щось дивитися, коли вам все підійде у нас? Ну що, берете? Працюємо. Отак має бути від, від, Відповідь на заперечення, я піду подивлюся в інших місцях. Та? І, друзі, це залежить виключно від вашої впевненості. Якщо ви це впевнено скажете, вашої впевненості має вистачити і на вас, і на всіх людей, які це чують. Якщо ви говорите, ви до нас повернетесь, ми краще, до нас повертаються всі. Людина дійсно замислиться. А якщо ви так не вважаєте, якщо ви навіть так не можете сказати і написати, ну, звичайно, вас завжди будуть купувати не у вас, а в конкурентів. Так. Чи обов'язково мати талант до продажу з народження? Ні, не обов'язково. Я людина, напевно, остання в світі, яка б займалася продажами. Навчити можна, і я цього вчу. Я вчу в своїх книгах, та? Почніть говорити ні, коли говорити так. Я вчу в своєму клубі продажі в кайф, я вчу в постах, в прямих ефірах. Мені в відгуках, знаєте, що клієнти написали? Людмила Калабуха може навчити продавати навіть хімічного лаборанта. Так що, друзі, якщо ви думаєте, що у вас нема вродженого таланта, це прекрасно можна навчитися. Голосове повідомлення добре чи ні? Однозначно недобре. Особливо, якщо ви це надсилаєте перший раз незнайомій людині. Якщо вже клієнт знайомий, ви можете написати йому в директ. Скажіть, будь ласка, чи можу я вам надіслати голосове повідомлення, тому що довго писати. І якщо людина каже, так, можна, звичайно, надсилайте. Голосове повідомлення можна надсилати тільки в тому випадку, якщо людина вам на це дала дозвіл. І ні в якому разі під час першого контакту не може бути. Так, клієнтів стало менше, я візажист, у чому справа? А я вам розкажу. У вас недостатньо працює залучення. Сарафанного радіо недостатньо, значить, треба писати пости, треба розказувати в сторіс, треба проводити якісь навчальні вебінари, треба е, запускати таргетовану рекламу, бувати в місцях дислокації цільової аудиторії. Клієнти самі до вас не прийдуть. У вас, чим би ви не займалися, от чим би ви не займалися, має бути постійне залучення клієнтів. Гостьовий піар раз на тиждень. Ви скажіть, будь ласка, хтось робить гостьові піари, та? Пише якимось людям, які не є ваші конкуренти, але в якісь класні профілі, скаже, давайте я розкажу про себе, а в, в, про вас в своєму профілі, а ви розкажете про мене у своєму, в сторіс, в постах. От серед нас люди є, які отак от пишуть, домовляються про гостьовий піар. Друзі, я пишу, домовляюся, мені пишуть, домовляюся, у мене кожен тиждень йде якийсь гостьовий піар або гостьовий ефір, і корона з мене не падає, тому що я всі абсолютно методи залучення клієнтів і, і підписників у свій профіль запускаю. Тільки так у вас будуть продажі, тільки у вас, коли є приток нової крові, у вас будуть клієнти, у вас будуть продажі і у вас будуть гроші.
Моя книга в електронному варіанті є про ігри з цінами, сто двадцять один спосіб продавати дорого. Все переходите за посиланням в описі мого профілю, там є, можна купити і мої паперові книги, і мої електронні книги. Так, ідемо далі. Оце от мене просто вразило, да? Чому зберігають, не лайкають і не купують, пише дівчина, яка має магазин брендових речей. Можливо, вам це актуально. У вас таке є, що ваші пости зберігають, але не лайкають і не купують. Значить, я розказую, друзі, в чому справа. Яка тут печалька? Та? Яка печалька? Дівчина веде цей магазин так, як вели на початку створення Інстаграму. Тобто це вітрина. Значить, виключно футболки, сумки, кросовки, джинси. В кращому випадку написана ціна. Скажіть, будь ласка, що там лайкати? От ви мені скажіть, будь ласка, ви на магазин підписалися, він виставляє футболки. Футболка така, ціна така, в кращому випадку ще склад. Що там лайкати? <laughs> Там нема що лайкати, розумієте? Чому зберігають? Тому що ви не дали людині причину купити саме зараз. Розумієте? Я вам розкажу одну історію. Нещодавно я брала участь в одному марафоні. І там була одна дівчина, яка має магазин е, жіночих, скажімо так, штучок. Да? Бігуді, плойки, заколочки, обручі, от, от такі от дрібонькі речі. Вона розказувала, як вона цей бізнес веде. Заробляє вона чистими сто тисяч гривень в місяць. Так? В неї щось порядку двадцяти тисяч підписників в магазині. Як вона веде? По-перше, вона просуває цей бізнес через особистий бренд. Вона знімає відоси, як вона ті волосся сама накручує на цю плойку. Вона така симпатична, така приємна, ну просто хочеться від неї це взяти. Пости їй всі пише копірайтер, притому там такі класні, веселі, оригінальні пости. Ну просто, знаєш, читаєш і посміхаєшся. І кожен пост з її заколочками, з її обручами і плойками вона просуває за допомогою таргетованої реклами. Отак, друзі, ведеться сучасний бізнес. Якщо ви не даєте людям причину купити саме зараз, і саме у вас, наприклад, у вас якась акція, якийсь бонус ви даєте протягом трьох днів, ну, звичайно, будуть зберігати, щоб потім коли-небудь подивитися і повернутися. Лайкати нема що, купувати нема причини. Так зараз бізнес не ведеться. Найпростіше продавати через особистий бренд і обов'язково підключати всі можливі канали залучення, е, в, залучення е, людей у ваш профіль. Отже, друзі, далі, далі.
Запитання. На чому робити акцент в першому пості знайомстві хендмейдера? Значить, беремо ручки, пишемо. То, що я зараз розказую, це підходить не тільки для хендмейдерів, це підходить абсолютно для всіх. Значить, друзі, завдання від Людмили Калабухи прямо зараз, після нашого ефіру, що би ви не продавали, навіть якщо у вас просто торгова сторінка, отака, ви знаєте, з початків Інстаграма, як я тільки що розказувала, ні про що, з кросовком на аватарці, з футболками, джинсами, сумками в стрічці. Ви ставите своє фото, гарне, професійне, де ви красива, і пишете пост знайомство. Як ви прийшли в цей бізнес? Можливо, ви прийшли від біди, вам гроші потрібні були. Можливо, ви все життя мріяли вишивати. Можливо, ви неймовірно любите мови, які ви викладаєте. І пишете вашу історію. Пишете її щиро, пишете її від душі. І ставите обов'язково в кінці заклик до діалогу, щоб люди вас коментували. Ловіть від Людмили Калабухи лайфхак. Кому цікава була моя історія, ставте плюс в коментарях. Ви собі не уявляєте, скільки у вас буде коментарів, скільки у вас буде залучення. Детально, як писати пости знайомства, яка там має бути історія в моїй книзі «Коли говорити так». Там є в мене цілий розділ, як продавати за допомогою казки про попелюшку. І ви в даному випадку маєте бути цією попелюшкою. Ось такий пост знайомства обов'язково напишіть. Ну і останнє питання, яке я хочу на сьогодні е, е, розглянути. Як починати розмову з покупцями, щоб вони зупинилися біля мого ларька? Тобто розказує дівчина, яка продає щось на виставках. Та? Ні в якому разі, якщо у вас фізичний магазин, це я розказувала ще в минулому ефірі, обов'язково передивіться. Не починайте розмову з покупцями зі слів. Що вам підказати? Чим вам допомогти? Ви знаєте, друзі, я навчаю великі компанії продавати. Зокрема, навчала мережу епіцентрів і нових ліній. Так ось, люди продають будівельні матеріали. І до мого тренінгу вони так і вступали в контакт з людьми. Що вам підказати, чим вам допомогти? Знаєте, що їм казали люди, та, які везли візочки повні е, будматеріалів? Вони казали: потримайте візочок, та, поки я щось поскладаю. Деякі такі жартівники казали, грошей на ремонт дайте. Так ось, ні в якому разі, завжди починайте в ствердній формі. От ви, наприклад, працюєте в магазині і кажете, тут у нас ем, речі італійського бренду, а тут українського виробника в ствердній формі. Забудьте оце, от чому підказати, допомогти. А якщо ви працюєте на ярмарках, на виставках, то ви маєте просто ловити покупця, просто хватати його за руки і вести його до свого, до свого ларька.
Так і говорите: добрий день, тут у нас нова колекція, а тут у нас є синє, а тут у нас є зелене. От згадуйте буквально тих людей, які ходять по пляжу і продають кукурузу і креветочки. Та? Хтось бачив от тих от людей, які продають креветочки і кукурузу по пляжу? Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. Це генії реклами, це боги маркетингу. Я, знаєте, навіть декілька записала їхніх оповідок, як вони людей залучають у свій бізнес, та, креветочно-кукурузний. Кто кукурузу погрызет, тому ночью повезет, да? Кукурузний вітамін вас избавит от морщин. Ви розумієте? Ну чому ті люди можуть креатив проявити, а ми максимум чим вам допомогти, що вам підказати, не можемо. Значить, зрозуміли, можна якусь оповідку придумати. Ви маєте бути на куражі. Ви заплатили кучу грошей за те, щоб брати участь у тій виставці. Значить, ви маєте відпрацювати і залучити в ваш ларьок кожного покупця, який, якого тільки ви собі можете уявити і в межах вашої досяжності. Отже, друзі, я дуже рада, що ці півгодини нашого життя ми так весело і душевно провели в такій прекрасній компанії. Хто хоче мої книги, будь ласка, пишіть мені або в директ, підпишу, надішлю з автографом, подивитесь, за що дають кращі книжки України, або замовляйте за, в шапці профіля за посиланням, зразу вам на пошту прийдуть всі контакти. Хто хоче в мій клуб продажі «Кайф», хто хоче, щоб я особисто відповідала на ваші запитання, проходити в мене навчання, і щоб про ваші перемоги я розказувала на наступних ефірах, і вашими перемогами я пишалася, і вас запрошувала на топові телеканали, пишіть мені в директ «Хочу до клубу», або реєструйтеся в список очікування так само за посиланням в описі профіля. Отже, друзі, значить, з великою радістю я вас всіх обіймаю, бажаю вам веселих і великих продажів і припиніть нити. Відпрацьовуйте кожного клієнта, вкладайтеся в кожного, і буде вам щастя і гроші. Все, до побачення!